Військовому, який після поранення лікується у Рахові на Закарпатті, відмовили у придбанні пільгового квитка. Тож йому довелося ночувати на автостанції в Ужгороді в очікуванні автобуса, який надає пільговий проїзд. Захисник зняв на відео факт відмови. Ситуація набула розголосу. Правоохоронці негайно втрутилися у конфлікт і вже вплинули на ситуацію. Як саме, дивіться далі.
Можна, будь ласка, до Рахова на дев'ятнадцяту?
На дев'ятнадцяту немає пільг.
А чому немає пільг?
Це вважається міжнародний рейс.
Міжнародний рейс?
Ужгород Липкани, в нього нема пільг нікому взагалі.
Це у перевізника немає пільг?
Це відео в Ужгороді на автовокзалі зняв військовослужбовець, який намагався скористатися пільговим проїздом, щоби дістатися до Рахова на лікування після поранення. Їхати планував рейсом Ужгород-Чернівці. Після довгих перемовин з касирами почув таке.
Хіба що за повну вартість.
За повну вартість?
Через відмову захисник мусів ночувати на автостанції в Ужгороді. Схожа пригода сталася цього місяця із Андрієм. Він теж намагався потрапити в Рахів.
Я не розраховував купляти квиток, бо дорога туди і назад би десь обійшлась близько вісімсот гривень, а ці гроші можна було б потратити на якесь, ну, на подальше моє лікування, так? Бо якщо я маю право на проїзд такий, ну, безкоштовний або з пільгами, то чому би ні?
Андрій викликав поліцію, також звернувся до уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатті і виявився вже третім, хто порушив це саме питання за останній тиждень.
Я безпосередньо вибув на автобусну станцію і звернувся як громадянин, щоб придбати в такому випадку квиток на міжнародний рейс до Молдови. Мені було відмовлено у зв'язку з тим, що він не здійснює міжнародний рейс, а в нього кінцева станція тільки місто Чернівці. Надати мені пояснення, чому вони відмовляють ветеранам війни в пільговому проїзді як учасникам бойових дій, на підставі чого здійснюють міжнародні рейси, якщо в нього кінцева станція місто Чернівці, на що безпосередньо касир таку відповідь надати не змогла.
Виявилося, перевізник лише за минулий рік дістав штрафів на сто тридцять шість тисяч гривень. Укртрансбезпека перевірила і зупинила дію його ліцензії.
Цей перевізник, маючи дозвіл на міжнародний маршрут, по факту здійснював міжобласні перевезення, тобто жодного разу за дві тисячі двадцять четвертий рік перетин кордону не здійснював. Тобто, прикриваючись міжнародними перевезеннями, він по факту здійснював міжобласні перевезення і е, е, убезпечував себе від того, щоб надавати пільги.
З перевізником ми зв'язалися телефоном, каже, жодних схем, щоби уникнути пільгових перевезень, не вигадував. Пояснює, з початку Великої війни поїздки у Молдову не затребувані, а щодо безоплатного проїзду ніхто до нього не звертався. Тож рішення Укртрансбезпеки оскаржуватиме.
Я не знаю, Що це було і чому так воно сталося? Вони могли, по-перше, набрати перевізника і спитатися, можна от хлопцю уїхати? Я би, соответственно, би сказав, що можна. Людей на закордон немає, щоб ви розуміли, немає. Їх взагалі туди ніхто не їде. От продажа відкрита, ну, не купляють люди туди квиточки. І звідти нема нікого.
За процедурою пільгові квитки видають безпосередньо в касах автовокзалів. Так обліковують проїзди, за які держава передбачила компенсацію.
Відповідальність передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення. Штраф складає шістсот вісімдесят гривень. У Верховній Раді перебуває законопроект щодо посилення відповідальності, в тому числі і по цьому порушенню.
Військовослужбовці, які належать до категорії пільговиків, сподіваються, що ситуація набуде розголосу і винуватців покарають згідно зі законом. І право на безкоштовний проїзд більше не буде випробуванням із приниженням.
Ну, дай Бог, там най-, найшвидшим часом закінчиться війна, і це неминуче. Е, наші захисники почнуть вертатися, і це буде, е, кожен день якась, е, така от може статись конфліктна ситуація. І, е, той кожен учасник бойових дій, він психологічно, е, буде травмований, це сто відсотків.
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».